Пане Ігоре, мої вітання. Що скажете, наскільки цей процес є чутливим зараз для близькосхідного регіону?
Вітаю, вітаю.
Чому країни Європи активно включилися і підтримують процес визнання, і чому Сполучені Штати наполегливо проти?
Ну, я би сказав, що Дональд Трамп наполегливо проти. І Дональд Трамп повторює практично слово в слово аргументацію Беньяміна Нетаньяху. Тому шкода, що у нинішній адміністрації немає своєї точки зору. Це справді шкода, тому що Сполучені Штати Америки відігравали завжди дуже велику роль. І Сполучені Штати Америки були ко-спонсором мирного процесу. В Сполучених Штатах Америки відбулася історична подія підписання угод Ословських, які передбачали створення двох держав. І от, власне, Сполучені Штати Америки тепер повністю відійшли від своєї попередньої політики і пристали на точку зору Беньяміна Нетаньяху. <clears throat> Чи буде це так завжди? Я думаю, ні. Я думаю, що ситуація в Сполучених Штатах Америки в громадській думці серйозно змінюється і, очевидно, саме ці зміни будуть впливати в майбутньому на, в тому числі, визначення цієї політики по відношенню до цього тривалого конфлікту. Щодо Європи, мені здається, тут слід зазначити, що ці зміни теж відбулися не раптово, ці зміни відбувалися вже під впливом тих подій, які відбуваються в Газі. І особливо мені здається, що радикально зміни почали бути відчутними після цього року, тобто після березня цього року, коли Беньямін Нетаньяху відмовився від виконання трьохетапного плану припинення війни в Газі, який передбачав повернення всіх заручників і закінчення війни. Беньямін Нетаньяху натомість обрав продовження війни і поставив під загрозу своїх же заручників, що викликало у дуже багатьох європейців питання, а власне, чого хоче Беньямін Нетаньяху? Наскільки цілі, які він проголошує, звільнення заручників, відповідають справжній політиці Нетаньяху? І як ви бачите, відповідь на ці питання прозвучала, і прозвучали вони абсолютно очевидно, в тому числі визнанням Палестинської держави. Тобто європейські уряди, оцінивши, в принципі, політику Нетаньяху, прийшли до висновку, що Нетаньяху не хоче ні припиняти війни, ні виконувати підписані ізраїльськими урядами угоди про Two-State Solution, І взагалі відмовляється, в принципі, від ідеї палестинської держави. Оскільки від цього, як кажуть, від відмови сама проблема не зникає, то в даному випадку залишається або відсторонитися від процесу, або реагувати. Але відсторонитися від процесу не можна, тому що в Європі зростає масова підтримка, демонстрації і все інше. Тобто уряди не можуть ігнорувати цей факт. І тому от ми бачимо цю хвилю визнання.
Дивіться, Велика Британія в неділю визнала державу Палестина. Раніше це зробила Канада, Австралія. Сьогодні Франція, хоча зберігала інтригу прямо до сьогоднішнього дня. Еммануель Макрон з трибуни Генасамблеї ООН ось що сказав. Давайте послухаємо.
Le temps est venu.
Час настав.
C'est pourquoi,
Вірний історичному зобов'язанню моєї країни перед Близьким Сходом і перед миром між ізраїльським та палестинськими народами, я оголошую, що Франція сьогодні визнає державу Палестина.
fidèle à l'engagement historique de mon pays au Proche-Orient, pour la paix entre le peuple israélien et le peuple palestinien,
Від липня цього року розвиток подій був надзвичайно тривожним.
je déclare que la France reconnaît aujourd'hui l'État de Palestine.
Ми несемо велику відповідальність. Ми повинні зробити все, щоб зберегти саму можливість рішення про дві держави – Ізраїль і Палестину, які живуть поруч у мирі та безпеці.
Отримав оплески. А вчора ми показували масштабні акції протесту, які відбувалися в Італії на підтримку визнання Палестини. Італійський уряд, як я розумію, вагається. Ви називаєте цей процес таким, що змінить геополітичний ландшафт Близького Сходу, очевидно. Що ви маєте на увазі?
Я маю на увазі, що, розумієте, визнання Палестини цими країнами це не лише сам акт визнання, а це формування конкретної політики, в тому числі по відношенню до Ізраїля, по відношенню до Палестини, по відношенню до конфлікту, до уряду і тому подібне. Тому я думаю, що в майбутньому ми побачимо саме цю зміну політики. І ця політика так чи інакше буде спрямована на, ну, скажімо так, на тиск, якщо Ізраїль не погодиться відновити мирний процес, якщо Ізраїль не погодиться закінчити війну, якщо Ізраїль і надалі буде продовжувати ті геноцидні дії, які він робить в Газі. Тобто тут є дуже багато червоних ліній. Уж я вже мовчу, якщо Ізраїль виконує свої погрози, які він обіцяв анексувати Західний берег.
Угу.
Тобто це, як кажуть, шлях в одну сторону, квиток в одну сторону, але в принципі все це буде, тобто світ, який був до цього часу, коли от не відбулося від саме цих визнань від цих країн, він вже не буде іншим. Він не буде тим, що був раніше. Він буде іншим. І це струс, да, без сумніву, струс, який, можливо, не виглядає як землетрус, коли от воно одразу починається. Але це внутрішні поштовхи, які призведуть до дуже серйозних змін.
А знаєте, я прочитала цікаву думку. Якщо говорити про спільну позицію Ізраїлю і Сполучених Штатів, то говорять, що в Сполучених Штатах дуже потужне ізраїльське лобі. Це склалося історично так. Багато євреїв, заможних живуть у Штатах, і вони підтримують свою державу навіть на європейському континенті, вибачте, на американському континенті. З іншого боку, у Європі зараз дуже багато арабського світу, і там створюється потужне арабське лобі. Наскільки це вірогідний сценарій того, що Європа масово підтримує Палестину? Люди виходили на акції і в Великій Британії, і в Італії. От ми показували щойно відео. Це дійсно процеси змішування націй зараз відбуваються?
Ні, це абсолютно. Я не вважаю, що все так лінійно і просто. Це переважна більшість людей, які виходять в Європі, вони виходять саме виходячи з свого сумління і переконань. І ці люди не можуть мовчати, хоч скільки вони бачать ці кадри. Можливо, в Ізраїлі їх не показують, можливо, там де-інде їх не показують. А там їх показують. В Сполучені Штати Америки, я вам скажу, теж далеко не все єврейське населення штатів підтримує Ізраїль.
Угу.
Переважна більшість євреїв, які мешкають в Штатах, вони підтримують демократичну партію. А демократична партія станом на зараз, за останніми підрахунками там голосу цих опитувань, всього-навсього від 6 до 7% підтримує Ізраїль. Тобто можна сказати, що переважна більшість тих, хто голосує за демократію, вони підтримують незалежність Палестини і Two-State Solution. І серед них значна частина саме євреїв, які мешкають в Сполучених Штатах Америки. Те, що праві організації, вони гучні, так, це факт. Але можна сказати, що серед єврейського населення, як я вже сказав, домінують ліві погляди.
Якщо говорити про Беньяміна Нетаньяху, для нього цей процес, який він підігріває і продовжує щодо Палестини, це збереження влади чи це ціннісні речі якісь для нього?
У нього є, ну, можна сказати, що і ціннісні речі. Його ключовою ціннісною річчю є недопущення створення палестинської держави, по факту, і руйнування угод Осло. Він про це заявляв практично, як тільки прийшов до влади, і цьому він не зраджує.
Угу.
Тобто можна назвати це і цінністю. Паралельно з цим влада теж як цінність залишається для нього найважливішою цінністю. Ну і зрозуміло, що в рамках цих двох, як кажуть, ключових речей він і діє. Ну, якщо подивитися на його політику, то в цілому він, в принципі, досягає своєї цілі. Досягає своєї цілі саме в справі руйнування взагалі зусиль світу на вирішення цього конфлікту. А останнім часом, ну, він під впливом, очевидно, ультраправих у його уряді, або, в принципі, відбулася зміна його уявлень про світ. Він, в принципі, робить ставку на геноцид, тобто на етнічні чистки, вичавлення палестинців. І вважає, що саме в такий спосіб можна закрити питання палестинського ізраїльського конфлікту.
Ми говоримо зараз про ХАМАС чи про палестинців?
Він вважає, він про палестинців. Ну, він, знаєте чому? Тому що, по великому рахунку, одна із головних пропагандистських речей, яку поширюють, власне, щодо цього, то це те, що він, і Нетаньяху в першу чергу, він накидає на палестинців на всіх образ ХАМАС.
Угу.
Тобто він говорить про те, що от вони всі ХАМАС. І можна подивитися, як в полеміки, в соціальних мережах, от, власне, ті люди, які підтримують цю позицію, вони так само ретранслюють саме цю позицію Нетаньяху. Тобто немає ніяких палестинців, палестинців взагалі немає, це перша теза. А друга теза, якщо вони є, то це ХАМАС.
Скажіть, будь ласка, ми знаємо реальну підтримку ХАМАСу серед палестинців? Є якісь дані, соціологія? Чи вірно я розумію, що поки що цього немає?
Ну, це важко сказати. Були дані. Тобто, розумієте, як <clears throat> важко робити соціологію, якщо ми можна по якимось опосередкованим даним сказати, що якась певна підтримка на західному березі у Хамаса є. Оскільки сам Хамас там перебуває в підпіллі і заборонений.
Угу.
А що відбувається в Газі, теж важко сказати, тому що там контролюють хамасівці. Але я, наприклад, знаю, що там є мало людей, які виступають проти Хамасу. Ну, в соціальних мережах пишуть і все інше. Ну, тобто це залежить, вам не скажу, скільки там і кого і які прихильність. Потім треба розуміти, що все це мінливо. Тобто, якщо війна припиниться і люди відчують себе в безпеці, то і ставлення до Хамаса буде змінюватися. І от я нагадаю, що в 2006 році, коли Хамас під абсолютно не хамасівськими гаслами, а боротьби з корупцією і за добробут він прийшов до влади, то по великому рахунку кількість проголосувавших за нього була теж ну, трохи більше, ніж там за Фатх і інші за Фатх. І то при тому, при всьому вони не акцентували увагу на всіх своїх ідеологічних маркерах, а от навпаки вони говорили про добробут, тобто вони займалися таким класичним популізмом. Відверто кажучи, зараз сказати, що, скільки людей кого підтримує, дуже важко.
Чи має ХАМАС ознаки політичної структури?
Чи має Хамас що?
Ознаки політичної структури. Ну, тобто у нас традиційно називається терористична організація, розумієте?
Да, звісно. Да, має. Має. Він має ознаки політичної структури, він має соціальної служби, він має політичні, відповідно, у них є хартія, наративи, осередки.
Угу.
Тобто це в цьому сенсі це партія, яка виросла з осередків братів мусульман. І в цьому сенсі, да, це політична структура, яка сповідує розбудову в Палестині там ісламської держави. І їм опонують світські палестинці, тобто націоналісти, які виступають проти цього.
Тобто є ознаки іншої політичної сили у Палестині.
Це якщо так,
Ми можемо говорити про...
звісно, да.
Ага.
Очевидно, це Фатх і інші політичні сили, які є світськими, які є нерелігійними, і по великому рахунку Ну, якщо подивитися на Махмуда Аббаса, і на Фатхи, і на всіх інших, вони є світськими людьми абсолютно.
Тобто, якщо в майбутньому будемо говорити про державу Палестину, ми можемо стверджувати, що політичні процеси там будуть відбуватися, ну так би мовити, в приблизно класичному варіанті, як в інших державах. Вірно? Так?
Так, є от консерватори, і консерватори в даному випадку це от релігійні, так би мовити, групи. І очевидно, що після того з цих злочинів, які зробив ХАМАС, очевидно, ХАМАС як політична сила, політична структура перестане існувати. Ну, але запит на консервативні релігійні сили, вони залишаться. Тобто в даному випадку виникне щось інше. Але паралельно з цим існують сталі політичні структури, які сповідують палестинський націоналізм, і вони там різняться від лівих до таких ліберальних і, скажімо, правоцентристських.
А поясніть, будь ласка, як Росія ставиться до цього процесу? Я маю на увазі визнання палестинської держави. Я знаю, що представники Хамасу відвідували Кремль, та ці візити були.
Ну, Росія підтримує цей процес.
От, але зараз я не бачу жодних заяв щодо цих процесів, які почалися в Європі.
Ну, <laughs> тому що європейці перехоплюють ініціативу росіян. Тобто вони раніше були єдиними бенефіціарами, да, цього протистояння, і вони отримували непогані гешефти на антиамериканізмі, ну, в тому числі американізмі і арабському, да, оскільки все це так чи інакше вибудовується і вибудовувалося як протистояння імперіалізму. І росіяни <clears throat> активно використовували цю тезу для просування своїх інтересів. І завдяки цій тезі вони якби просувають, і в тому числі їхня пропаганда активно працює там проти України. На жаль, не завжди безрезультатно. І зараз, коли європейські країни, такі як Велика Британія, Франція, Канада і всі інші визнають Палестину, то росіяни втрачають оцей статус єдиної держави в Раді безпеки ООН, яка підтримує арабів.
Угу.
І це теж позитивний момент.
Реджеп Ердоган сьогодні на Генасамблеї ООН. Ми продовжимо наполегливо працювати над досягненням перемир'я. Про це він заявив у Нью-Йорку. Він виступив на Генасамблеї ООН, перерахував також досягнення його країни у спробах мирного врегулювання війни між Україною та Росією. Слухаємо.
Завдяки прямим переговорам Росії та України ми сприяли кільком обмінам полонених та тілами загиблих.
Both of which are our neighbors.
Ми працювали над визначенням умов мирних переговорів між сторонами.
Through direct talks, we facilitated the exchange of several prisoners and corpses, and we worked to identify the modalities of
Не забувайте, що у війні немає переможців, а у справедливому мирі немає переможених. Тож, зважаючи на це гасло, найближчими днями ми продовжимо наполегливо працювати над досягненням перемир'я.
peace negotiations between the parties.
Чи не здається вам, що тут Ердоган конкурує з Трампом? Той хоче бути миротворцем, цей працює над перемир'ям. Хто кого, як ви вважаєте?
Ну, як на мене, то у Ердогана більш чітко сформульована промова і ідеї більш чіткіші і зрозуміліші, ніж у Трампа.
Ну, і все-таки роль Ердогана. Він подекуди робить і різкі заяви, говорить, приміром, про те, що Україну не завжди будуть підтримувати і фінансувати, ну, тобто натякаючи на те, що треба сідати за стіл переговорів і згортати ці процеси. Що скажете? Так, розумію, не витримує.
А це залежить від того, з ким вони зараз ведуть переговори.
Політика залежить від того.
Ні, є, з'явився. Да, це залежить від того, з ким вони зараз ведуть переговори. Тобто, або вони ведуть переговори з росіянами, і тоді вони пом'якшують свою риторику, або вони ведуть переговори з кимось іншим, і де риторика може стати жорсткішою. Да. Тобто тут Ердогана дуже легко зчитувати в залежності від того, який стан відносин зараз у нього з Росією. Якщо погіршується, то він стає таким яструбом, якщо пом'якшується, і тим більш є коли перспектива отримати гроші, то він стає м'якішим і солодким.
Угу. Ердоган як барометр політичних процесів. Пане Ігоре, дякую.
Да.
Спасибі за включення. Ігор Семиволос, директор Центру близькосхідних досліджень в цій частині інформаційного марафону.